Сумна статистика. Рятувальники занепокоєні кількістю пожеж, які трапляються у Тисменицькому районі. Лише з початку року тут виникло майже півтори сотні загорянь. Це на 30% більше, ніж торік. На переконання рятівників, такі пригоди трапляються через необережне поводження з вогнем та старі електромережі. Втім, частішають випадки саме взимку, коли з настанням холоднечі прикарпатці починають активно користуватися опаленням.
Люди дуже сильно почали використовувати пічки. Вони не звертають увагу на комінки, димоходи, тобто вони не оштукатурені, обвалені, люди не використовують протопочні листи біля пічки. І є таке, як перекал печі, тому що вони нагрівають, не користувалися, пічка перегрівається. І є потім ситуація, що пожежа не зразу виникає, коли горить пічка. Пожежа виникає після того, як вона вже перекалена, залишають її без догляду, і тоді виникає пожежа.
Аби зменшити таку сумну статистику, надзвичайники спільно з газовиками, електриками та соцпрацівниками пішли нагадувати людям про елементарні правила пожежної безпеки. Для цього роздавали спеціальні пам'ятки. Особливу увагу звертали на самотніх пенсіонерів.
Правильно, що приходять і провідають, і кажуть нам. А може, ми старики вже забуваємо трошки щось. Ну, правда, я себе сама не забуваю.
Тисменичани запевняють, за пожежною безпекою вдома намагаються стежити, повсякчас перевіряють електричні та газові прилади.
Світло, само собою, бо би мені не крутило багато кіловат, а так слідкую.
Повинен бути прилад, цей сигналізатор встановлений, ще щось. А так, щоб не було чути запаху газу, треба дивитися. Ну, деколи викликати газовиків для провірки.
Загальний показник виникнення пожеж на Прикарпатті зріс на понад 10%.